Всім привіт, друзі! З вами я, Діма Светліщев, та ви на моєму каналі. І сьогодні буде розпаковка оцієї фігурки. Вона невелика, от Годзіла. Це Годзіла 2024 року. І зараз я її буду розпаковувати. Так. От зверху тут така штука. Тому що висіло, я отак роблю її. І беру ножиці. Зараз я зверху розріжу тут цю штучку. І після цього я буду показувати вам на відео далі коробку. Ну, не коробку, точніше, а самого Годзілу. Так, щось вона трохи не хоче. Так, перше є. Ви поки що, якщо вам подобається, ну, не подобається, точніше, а якщо ви хочете, то ви можете поставити лайк. От. Зараз я буду її відкривати. Це фігурка від Jada. Тож, ось зараз я її тут зроблю. Ай, не хотіла вона тут. Трошки я дорізаю. А, ні, все готово. Так, що ж, добре. Мабуть, друзі, ось. Ось я знайшов. Ось тут. Зараз я її відкриваю. А от проблема, я ще тут по бокам залишив. Точніше, не залишив, а забув розрізати. Перший бік. Зараз другий буде. Кому потрібно, ну це більше як не реклама, це просто кому цікаво, де я це купив, то місто Хмельницький, Епіцентр, там буде магазин Епік. Називається e.pik. Там ви знайдете не тільки Годзілу, ну, тобто не факт, що отакий буде, бо я інших не бачив там, на жаль. Але, ой, вибачте. Але там у вас буде ще інші. Там всякі, якщо не помиляюсь, Спайдермен, оце все. Ось так. Так, от, я тут розрізав. Можна відкривати. Ось.
Зараз я його достаю звідси. Ось. Він, можна сказати, важчіше, наприклад, той самий оцей от Playmates. Це от Playmates, оце. Це Jada. Тут відчувається те, що тут от десь такий проволочний метал, а ця фігурка тупо із пластика, тобто оця важчіша. Тут в неї руки із резини, отак. От така вона. А тут щось написано. Тух Legendary, да. Це тупо як фігурка. В неї нічого не рухається. І не закривається рот. Вот така. Отака. Тут я бачу на відео, у вас це показується як зелена фігурка, але насправді вона чорного кольору. От якщо зроблю ось так, так, ось так зараз, то тут буде більш трошки видно те, що це чорне. Але ще не дуже видно, тобто як на камері. Але так, то це чорний колір. Зараз я обратно включу вам лампочку, і ось така вона. Непогана фігурка, от мені подобається, вона тупо як фігурка. Можна ставити як в коробку, так і просто її поставити. Але я хочу, ну, як я для себе, хочу її поставити в коробку. Так. Цього Годзілу я оберу. Це от зараз я хочу покласти, то це було би гарніше. Ось так. Вона відкрита, тобто більш, да. Зараз, ну, тобто вона тако, 50% закрита, да. Ну, це щось, ніби, щоб щось сказати, вибачте. Так, добре, давайте, от, все. Я склав. Така от фігурка. З такому от, ну, прикольна фігурка. Зараз, ну, як фігура, фігурка сама така. Зараз я ще принесу ще, ну, не з цієї прямо тематики, не оця от METALFIGS. Металічні фігури, мабуть, ну, типу фігурс. І дивіться, зараз я принесу ще одну свою фігурку. Тобто це Funko Pop, це Гаррі Поттер я принесу як теж в коробці. І я сподіваюся, що ви в коментарях порівняєте ці дві фігурки. Ось ці дві фігурки. Тобто, якщо це як звичайна Funko Pop, то тут це не Funko Pop, це маленька фігурка, отака Годзіла. Еволюціонувавши, от.
Гаррі Поттер і Годзілла, такі дві фігурки. Але, ну, мабуть, вони в різних місцях будуть стояти. Тому що, ну, вони трошки з різних типів, да? Тобто це от Funko Pop, вже повторюсь, а це якби METALFIGS, да. Тож вони будуть в різних, типа, мабуть, полках стояти в себе. В мене точніше, ну я не знаю. Ну добре. Ось така от фігурка. Ось, ось, от. Добре, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це був обзор на фігурку Godzilla METALFIGS. І всім пока!